Всім привіт! Мене звуть Ganna Mokra, я із Запоріжжя, наразі знаходжуся в Румунії, місто Бухарест, через війну. І в своєму влозі я е, хочу вам сьогодні розповісти, як переїжджати в Румунію у дві тисячі двадцять четвертому році. А, цей досвід може вам допомогти з переїздом і в інші країни. А, але наразі все, що я буду казати, це стосується саме Румунії. Щось може бути схоже до переїзду іншої країни, а щось може бути іншим. Отже, для того, щоб переїхати в Румунію наразі, перше, що вам потрібно, це гроші. Тому що допомога українцям, скоріш за все, закінчиться. Остання ну, подача на поміч буде відбуватися в березні, але на сьогоднішній день, сьогодні тринадцяте люте, нічого не сказано про те, що буде якесь продовження допомоги українцям. Як я би переїжджала, маючи досвід переїзду сьогодні? Ну, по-перше, вам знадобляться гроші. Якщо ви будете переїжджати до Бухареста, мінімальна сума одного платежу, який ви віддасте за квартиру, може сягати тисячі євро. Може навіть більше, ну, дивлячись, яка у вас родина, скільки кімнат потрібно в квартирі, який район ви будете обирати, бо є дешеві, є дорогі. Варується ціна десь двісті п'ятдесят євро, ну, мабуть, там, да, до п'ятисот, ну і більше, да, якщо вам там потрібні якісь апартаменти, новострої і так далі. А, наразі в Румунію без грошей, ну, ви не приїдете, вас ніхто не прихистить, а допомогу закривають, є тільки якась гуманітарна допомога, але ви самі знаєте, що вона вам буде, ну, дуже, дуже, дуже мала. Тобто в Румунію наразі переїжджати тільки з грошима. Перше, що ви маєте зробити, це підготуватися до переїзду. Я вам раджу шукати квартиру ще будучи в Україні. А це можливо, це реально зробити онлайн. Я ніколи не чула такого, щоб, наприклад, ви вибрали квартиру, а вона по фото була одна, а по факту стала інша. Ви приїхали, там хтось когось обманув, я таке не чула. А можна знайти без ріелторів і зекономити, ну, ту частину, да, там це і до чотирьохсот євро може бути економія, якщо ви не будете звертатися до ріелтора.
Я раджу вам шукати через о ел ікс точка ру. В Фейсбуці є багато українських груп, там українці в Бухаресті, українці в Румунії, або ну, якийсь такий запит, який, ну, в те місто, куди ви переїжджаєте. Там можна питати, там можна оголошення якесь розміщати. Ну, проблем з цим, ну, я не думаю, що якісь будуть. А далі, коли ви знайшли квартиру, про все домовилися, я, ну, звісно, я раджу гроші ніякі не відсилати і там через Western Union і так далі. Краще а, знайти тих людей, які вас зустрінуть, привезуть, покажуть потім, да, коли ви побачите, де ви будете жити, давати якісь гроші. Онлайн, удаленно, ну, чесно, я не чула про якісь шахрайства, але, ну, я б так не робила. Я знайшла, наприклад, людину, яка, ну, я забронювала квартиру, приїхала, мене зустріли, привезли, все було нормально. От, коли ви знайшли квартиру, да, ви можете вже бронювати білети, ну, до, до Румунії, да, наприклад, з вашого міста. Я їхала автобусами, ну, в принципі, вони комфортабельні. Заплатила за проїзд три тисячі двісті гривень за дорослого і дві тисячі вісімсот за дитину в одну сторону. А в'їзд в Румунію о, наразі через загранпаспорт, а, <clears throat> ну, цей ай ді, чи як його називають, е, паспорт. А, чесно, не чула, щоб наразі мож-, мож-, можливо було приїжджати по українському паспорту, чесно, ну, я такого не чула, наскільки знаю, що вже треба заграни в дітей, щоб був і в дорослих. А, <clears throat> потім, ви коли приїжджаєте, перше, що ви робите, да, от ви приїхали, а, прийшли там до якоїсь тями, розклали речі, відпочили. Перше, що ви маєте зробити, це поїхати і оформити а, тимчасовий захист. Наразі його видає міграційна служба Румунії. Вона знаходиться, от ви прям можете загуглити Ромекспо. Як чуєте, так і пишете англійськими буквами, і вам видасть цей, цю адресу. <clears throat> Якщо вам потрібна буде ця адреса, ви можете написати мені в мої соцсеті, я знайду для вас цю адресу і, ну, ви загуглите геолокацію. Я не буду писати адресу в коментарях, тому що може все змінитися, все тут міняється кожен день, може бути інша локація, а ви будете дезінформовані. Тому, якщо що, за всіма адресами, будь ласка, до мене в особисті повідомлення, мої соцсеті, я їх залишаю в описанні.
А далі, ви коли поїхали, ви оформлюєте захист на всіх членів родини. Дорослі мають бути, діти можуть залишитися, хоча я не знаю, де вони залишаться, якщо всі дорослі мають піти зробити ту, той захист. Там, до речі, є дитяча кімната, тому ви можете взяти всіх дітей з собою і добре все бистренько там оформити. Воно займає, ну, дві години, це края. А, там також вам все розкажуть, все покажуть, і неподалеку, ну, від міграційної служби є гуманітарна служба, яка одразу вам видасть набор допомоги, там їжа, битова хімія для дітей, якщо маленькі, там памперси, таке. Це все поруч вам покажуть, вам розкажуть, де це. Ви це все оформили. Слідуюче, що я раджу вам зробити, це купити картку тої країни, де ви будете перебувати, мобільний, мобільний оператор. Тому що цей номер телефона будуть у вас питати, от де б ви не були, вас будуть питати цей номер телефону, тому а, я розумію, що є роумінг, я також користувалася роумінгом, але я вам хочу сказати, що маючи румунську карточку, вам буде е, е, в усьому легше. <clears throat> Потім, що я раджу вам зробити, піти в банки е, і оформити, відкрити собі рахунок. А в леях, і вам ще можуть там запропонувати відкрити в євро. <clears throat> І от, до речі, в банках у вас і будуть потребувати цей номер телефону. Ну, його просто, ну, взагалі, от де можна, його запитують. І казати, що у мене український, будь ласка, пишіть мені в телеграму, це все. Так, я вказую, що в мене є WhatsApp український, я це все вказую, але жодного разу мені не дзвонили ніхто в WhatsApp. Завжди дзвонили на мобільний телефон. Тому я раджу вам купити цю сім-карту. Так, сім-карточку купили, банківський рахунок відкрили. Потім, дивіться, якщо у вас є діти, одразу ви маєте е, піклуватися, куди дитина буде ходити. Садок, школа, якісь заняття. А, якщо ви плануєте дитину кудись віддавати, це потрібно робити одразу, тому що там є черги. Вони, ну, от я дитину, я одразу кинулася, там, не знаю, через чотири дні після того, як приїхала, щоб оформити її в садок. Її в садок взяли тільки через місяць, тому не гайте час, це не так швидко. <clears throat> Е, е, знайдіть садок, в який би ви хотіли піти, і одразу дитину туди влаштовуєте, ну або там школа. А, а взагалі, от я, наприклад, пішла в садочок, який мені сподобався, і мене направили в інспекторат. Вам напишуть, який інспекторат вашого сектору буде. І я вже йшла в той інспекторат, писала заяву, вказувала, що я хочу саме там тридцять сьомий садик, і е, нас туди взяли. Але якщо не буде туди, куди ви хочете місце, то вас будуть перенаправляти яких, ну, якийсь інший садок, який поблизу вас. А, також дивіться, ну я не знаю, хто з якими грошима приїде, як вам з роботою. А, а мені з роботою важко в плані того, що я з дитиною сама, і я маю її сама відводити до садка і забирати з садка. А це ціла проблема, бо або нема кому відвести, або нема кому забрати. Коротше, мені не підходять графіки роботи, які там е, мені, ну, предлагають. Роботи, ну, в принципі, в Бухаресті можна знайти на якихось складах, якась, ну, низькокваліфікована, дивлячись, яка у вас а, буде професія. Ну, з роботою тут, в принципі, з аби якою, о, ну, проблем нема. А, тра, е, е, дивіться, я ще раджу, наприклад, якщо от ви будете там бігати, щось оформляти, да, багато користуватися транспортом е, міським, я раджу вам оформити абонемент. Для цього вам потрібен ваш загранпаспорт. Ви йдете на, ну, майже на кожній зупинці є така кибітка, ну, ви побачите, такий як кіосок, де продають, де вам можуть оформити такий абонемент. З ним їздити на транспорті буде дешевше, чим кожен раз платити зі своєї картки. От, наприклад, на місяць шістсот сорок гривень і катайся скільки хочеш на трамваях, тролейбусах та автобусах. А, а якщо будете разово платити, то це двадцять чотири гривні на наше. Ну, дивіться там, як ви будете кататися, що, що, як вам вигідно. Потім одразу підіть по магазинах, подивіться, де найдешевше для вас буде і ближче, да, там купляти продукти. А мені зручно в магазинах Penny називається та Lidl скуплятися. А, от. О, зверніть увагу на ціни, де вам дешевше, зручніше буде покупати. Одна лея – це десь вісім гривень тридцять копійок. Якщо перевести, ви можете там прикинути ціни, де що коштує.
Е, Коли приїдете в свою квартиру, одразу е, геолокацію е, запишіть, ну, там, в якісь додатки або там комусь пришліть, щоб у вас була геолокація вдома, щоб ви, не дай Боже, не забули, де ви живете, яка адреса і так далі. Тому що, мало ли, там хазяїн вашої квартири десь задрімав, десь пішов, і ви стоїте от посеред там неба і думаєте, куди вам йти. А, так, що ще для переїзду таке потрібно? А, взагалі, яке любе питання, яке у вас виникає, Google в помощь, ви не бійтеся нічого. Якщо вам треба щось оформити, знаходите групи Telegram, там українці в Бухаресті, українці в Румунії, пишете запит, що там, ребята, я в такому-то місті, такий-то там, наприклад, там сектор, якщо це Бухарест, куди мені поїхати, киньте мені геолокацію або адресу. Все, вам люди все покидають, все розкажуть, нічого страшного нема. Ви, перше, коли ви попадаєте в міграцію, у людини ступор, я не знаю мови. Що робити? До речі, румуни знають англійську мову добре, так що якщо ви володієте англійською мовою, вам тут буде дуже зручно. Ви попадаєте в середовище, думаєте, куди біжать, а я нічого не знаю. От що ви не знаєте, Google в помощь. А ще краще в телеграм-каналах, в Фейсбуці є групи з українцями міста, де ви, ви живете, і задаєте там всі питання, вам на всі питання відповідять. Коли прийдете оформлювати захист, вам нададуть багато візиток, там юридична допомога, психологічна допомога, медична допомога, всі ці візитки вам дадуть для оформлення, і ви будете про них позванювати і все робити. Але це після того, як ви зробите захист. Тому що, наприклад, якщо ви хочете сімейного лікаря, то ви теж маєте вже мати цей сімейний захист, а вам там дадуть таку візитку, там буде номер телефона WhatsApp, ви напишете і попросите, щоб вам знайшли лікаря. І напишете, що ви не знаєте румунську мову і англійську, наприклад. Бо якщо ви англійську знаєте, то, в принципі, ви там з лікарем будете спілкуватися. Якщо ви англійську не знаєте, вам нададуть для першого разу а, перекладача. А потім ви, ну, треба вчити якусь мову, або румунську, або англійську. Я вибрала румунську. І, ну, я її вивчаю для спілкування. Тому, е, якщо у вас є е, якісь вади, наприклад, по здоров'ю, там цукровий діабет, або сердечна, або онкологія чи щось таке, ви перед тим, як мігрувати, маєте дізнатися, як допомагає країна з таким людям, з такими хворобами, щоб ви давали там інсулін, якісь таблетки, да, там, мали допомогу. Тобто, там, якщо у вас тварина, ви маєте знати, які вакцинації потрібні для перетину кордону і все інше. Ви теж це все можете узнати в інтернеті. Там автомобіль у вас теж, там дізнатися, яку карту оформити, да, там зелена, не зелена, європейська, румунська, там вони, ну, якось там відрізняються, я цього не знаю, я не маю автомобіля. Тому ви все, от всі питання виписали на листочок і все гуглите, все дізнаватися. Нічого страшного в міграції нема. У вас просто має бути план дій. А якщо у вас залишаться якісь питання, пишіть мені, я з задоволенням вам відповім. Мої соцсеті, підписуйтеся. Ребята, підписуйтеся на мій TikTok, бо я хочу там проводити ефір, а мені треба тисячу е, підписників. Тому всім, кому було цікаво, ставте лайк, пишіть коментарі. Я дуже люблю їх читати, відповідати. Я хочу допомагати максимально українцям, щоб вони відчували себе тут добре. Головне, ребята, гроші, гроші, гроші. Їдемо сюди з грошима. Все, всіх люблю, всіх цілую. Всім пока-пока.